Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер, і сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії «Видатні особистості України», присвячену 125-річчю від дня народження Остапа Вишні. Це псевдонім, а справжнє ім'я Павло Михайлович Губенко. Видатний український письменник, блискучий майстер гумористичних оповідань, фейлетонів, шаржів. Самобутній і неповторний митець, автор відомих збірок «Чухраїнці», «Вишневі усмішки», «Зенітка», «Мисливські усмішки». Остап Вишня був захоплений дивовижною красою України, милозвучністю та багатством її мови, величчю та глибиною душі українського народу, риси якого втілив у мудрих, працьовитих, дотепних, кмітливих і щирих своїх героях. Так, давайте розпочнемо розгляд монетки. Так, ось у нас аверс. Фокус є, фокус є. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та напис півколом Національний банк України. У центрі зображено композицію, що символізує улюблену народом збірку «Вишневі усмішки». Рушниця, що заряджається двома вишеньками та наповнений ними капелюх. Логотип Монетного двору Національного банку України ліворуч. Рік карбування монети 2024 праворуч та номінал 2 гривні унизу. <clears throat> Монету було введено в обіг 29 жовтня 2014 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж, зверніть увагу, 20 тисяч примірників. Вартість продажу Національним банком України на дату введення 20 гривень. Так, і що ж ми бачимо на... Зараз фокус. На реверсі монети. На реверсі монети розміщено портрет Остапа Вишні, навколо якого зображено героїв його творів. Угорі півколом напис Остап Вишня праворуч та роки його життя 1889-1956. От така гарненька монетка із серії «Піджаки». Тож дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.